Леви, всіх вітаю. 26-й рік для левів. Карта року, в яких енергіях леви будуть проживати цей рік. І порада для левів на 26-й рік. І так, карта року. Сімерка мечів. Ну, леви, рік буде непростий для вас. Непростий. Остерігайтеся самі хитрити, обманювати, брехати, вести себе подло. І дивіться, щоб навколо вас не було таких людей. Да? Треба бути гибким, треба бути гнучким, треба бути обережним. Можливо, навіть трошечки хитрим і цинічним, але обертаємось навколо і дивимось собі за спину. Що там у нас ззаді? Хто у нас в тилу? Хто у нас в тилу? Так. На тому поприщі, на якому ви працювали, чим ви горіли останній рік чи роки, да, вам буде вести. Да? Движение вперед. Трансформація. Якісь проблеми по смерті вирішаться болюче. Карта трансформації, карта смерті випала всім знакам, без исключения, по-моєму, кроме козерогів. Всім знакам без исключения випадає башта, дурак, мир і смерть. Тобто трансформаційні карти, які говорять про те, що кардинальні зміни в житті будуть, просто кардинальні. В кожного це відіграється по-різному, в різних сферах. А в когось, можливо, усі сфери зміняться. Понімаєте? Ці події, ці зміни, ця трансформація на вашому шляху невпинному вперед, на вашому поприщі, повліче за собою і потері. Хтось піде з вашого життя, з чимсь ви або з кимсь розстанетеся, з якимись ілюзіями. Для вас це на краще. По десятки пентаклів вас життя веде через смерть, через трансформацію до успіху, до багатства, до слави і до перемоги. І такий от трансформаційний буде рік. Поради. Так, дорогенькі мої, хтось вирішить одружитися, хтось вирішить дитину народити, хтось внуків отримає, в когось поповнення в сімействі буде. Вам прийдеться приймати якесь рішення, у вас декілька варіантів вибору, але карти вам радять: не упустіть своє щастя, зроби правильний вибір. Акцент на сім'ю, на рідних, на близьких, на людей, які тебе оточують, які тебе люблять, поважають. Значить, не страт.
<laughs> Так от, не страт, оправдай їхнє довір'я. Да? Ти повинен стати якби моральною і матеріальною підтримкою для своїх рідних і близьких. І порада просто, ну, шикарна, в тебе є все для того, щоб бути щасливим. Воспользуйся цим моментом. Леви, всім бажаю успіху, хай все це збудеться.